Тримати рівновагу – це непросто, і особливо, якщо ти знаходишся на висоті, і от там втримати рівновагу – це складно, і особливо для тих, хто боїться висоти. Але як не дивно, але люди навчаються тримати рівновагу по різних причинах. Для того, щоб встояти на тому місці, де потрібно, щоб не впасти ні вправоруч, ні ліворуч. Сьогодні я хочу запропонувати один текст, який буде основою наших роздумів, нашого вечора, і щоб ми могли пороздумувати над ним. Він записаний в Галатам, 5 розділі, перший вірш. Там записані ось такі слова: «Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не піднімайте знову, і не підпадайте знову під ярмо рабства». Ось даний текст, даний уривок, на якому ми зупинимося сьогодні і будемо мати роздуми. Цей вірш, він взагалі підводить підсумок 4 розділу. І якщо ми зануримось з вами в 4 розділ або пробіжимось, прочитаємо, ми побачимо, наскільки апостол він піднімає теми для того, щоб галатів трішки можна було, знаєте, направити в правильне русло, для того, щоб їх зосередити на чомусь важливому. І він піднімає такі тематики, як рабство або свобода. І він там розкриває це, показуючи, що ви були рабами, але стали вільними. І приводячи певні аргументи стосовно цього. Він не хоче застерегти тих, хто визволився і став на вірний шлях. Тобто він каже, що послухайте, ви, будучи язичниками, ви визволились, ви стали на вірний шлях, але у вас є небезпека. У вас є небезпека підпасти чомусь іншому, підпасти під закон і жити під ним, маючи ярмо інше. П'ятий розділ розпочинається з слова «отже», вказуючи на те, що в минулому щось було дуже важливе або підкреслюючи все, що було вище сказане. В четвертому розділі він наводить приклади старого заповіту для того, щоб порівняти, щоб показати ось галатам, для того, щоб вони могли зрозуміти, до чого він їх приводить. Перше, що він говорить, що галати, вони прагнуть, щоб виконати закон і стати на вірний шлях. Тобто галати, вони прагнуть знати закон, вони хочуть його виконувати. І ось бачучи ось цю тенденцію в них, апостол Павло, він хоче все ж таки їх зосередити, що, послухайте, виконуючи закон, це не означає, що якщо ви його виконаєте, ви будете спасені.
Далі він показує, наводячи приклад старого заповіту, певні історії для того, щоб показати жертву Христа і зосередити їхню увагу, що є щось дуже важливим. Не просто виконати закон, не просто стати під законом. Порівнюючи народження Ісаака, обіцяного сина, який народився дивним чином. Як і Христос прийшов в цей світ. Кожен християнин, який народжується згори, він стає дитям і стає спадкоємцем. Далі також апостол приводить в приклад Авраама. В нього народжується два сина, від вільної один і від рабині. І це, певний, є заповіт. Показуючи те, що ми сини рабині, не сини рабині, а сини вільної. І показуючи, що ось ви, подивіться, від кого ви походите або від кого ви йдете. І далі розпочинається ось 5 розділ, 5 глава. І він підводить певний підсумок всього, що він виливає в 4 розділі, для того, щоб підкреслити життя Галатів. Він говорить, отже, послухайте, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не підпадайте знову під ярмо рабства. Перше, на що хочеться звернути увагу, це стійте у свободі, або стояти, де добре і безпечно. Стійте у свободі, яка дарована вам Христом. Бути вільним – це привілегія, тим, що ти не прив'язаний до чогось. З одної сторони, коли ти стаєш вільним, ти розумієш, що ти звільнився від чогось. Ти стаєш вільним і тобі стає певне полегшення. Але в цій сфері є небезпека. В цій сфері є небезпека в тому, що якщо ти стаєш вільним, ти можеш впасти під щось інше. І ось апостол звертає увагу на те, що, послухай, ти стаєш вільним. І тобі потрібно правильно нішу зайняти в цій сфері. Ти маєш себе вільно почувати, і це ти маєш себе правильно в цьому стояти. І дивіться далі, стояти. Це коли ти маєш впевненість стояти на своїй думці, яка є обдумана і має певне підґрунтя. Тобто ти не просто стоїш, тому що тобі тут подобається. Ти не просто стоїш, тому що так тобі сказали це робити. Але ти стоїш, тому що в тебе є певна база в цьому. В тебе є основа, тому чому ти тут стоїш. В 1 Коринтянам, 16 розділі, 13 вірші: «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні». Апостол Павло в Коринтянам, він приводить наступну таку, якби, сильні слова. Ви маєте пильнувати в тому, в чому ви стоїте. Ви стоїте у вірі, будьте мужні, будьте сильні, будьте міцні.
Сила зазвичай приміняється в різних випадках. Наприклад, якщо ми говоримо про фізичну силу, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо щось зробити фізично, наприклад, зробити вдома ремонт, і нам потрібно придати певні зусилля, певні фізичні сили для того, щоб зробити його, щось підняти, щось переставити, щось перенести і так далі. Інше, наприклад, подолати відрізок дороги. Знову ж ти даєш певні якісь зусилля для цього. Ти тратиш час для цього, для того, щоб подолати відрізок дороги, щоб добратися до того місця, яке тобі потрібно. Ми говоримо тут про фізичну силу. Це також може стосуватися і сили внутрішньої. Наприклад, ми когось втратили. І ми переносимо певні якісь відчуття скорботи. І ми маємо знайти собі сили всередині для того, щоб пройти це, пройти цю скорботу. Дуже часто ми чуємо, що будь сильний. Будь сильний, переходячи ці скорботи. Або ти є дуже сильний. Тобто підкреслюючи цю людину, що, послухай, ти можеш бути сильний в тому, щоб пройти ці скорботи. Також для того, щоб вистояти у свободі. У вірі потрібно бути сильним, потрібно проявити всередині мужність і стійкість. І зверніть увагу, стояти. Стояти там, де добре і безпечно, це велика відповідальність. Якщо ти звільняєшся від чогось і ти стаєш вільним, ти маєш розуміти наступне, на чому ти стоїш і на чому твоя віра або база базується, яке твоє підґрунтя твого життя. Він говорить про те, що, послухайте, ви вийшли з язичества. Тут використовується далі слово «свобода». Той, хто незалежний, той, хто вільний. На перший погляд, це слово наші думки зосереджує на те, що ти нікому не підзвітний, ти нікому нічого не винен. Тобто ти свободний, ти вільний, ти не маєш нікому підкорятися, ти не маєш нікому подавати ніякого звіту, тому що ти являєшся вільним. Я можу робити те, що заманеться. Ви вийшли з язичества. Тобто апостол повертається до головної істини і хоче їм показати, послухайте, ваше життя, з якого ви вийшли з певного рабства, ви маєте розуміти наступне, ви зараз стоїте, але ви маєте стояти, дивлячись на Ісуса Христа, тому що свобода ваша залежить саме від Нього.
Ви вийшли звідти, там, де було дозволено поклоніння різним богам. Ви вийшли звідти, де було дозволено робити безчестя, робити те, що не подобається Богу. Ви вийшли звідти, де, можливо, навіть могли займатися певними релігійними такими аспектами життя. Ви вийшли звідти, залишаючи різні обряди, які нікому не потрібні. І ви маєте зрозуміти наступне, що є Христос, який своє життя віддає для того, щоб людей зробити вільними, свободними і звільненими від чогось те, що нікому не потрібне. Отож, перше, на що звертає апостол увагу, про те, що стійте у свободі, яку дарував вам Христос. Ви маєте мати сильне підґрунтя в тому, щоб стояти на цьому. Стояти там, де добре, там, де зручно. І розуміючи наступне, що свобода, вона має велику ціну. Це жертва Ісуса Христа. Тому що Він дарує цей подарунок, тому що Він дає цю можливість. Далі, продовжуючи цей вірш, він підходить до другого моменту. Не підпадайте під ярмо рабства. Знову ж, він хоче їхню увагу зосередити ще на чомусь важливому. Він переживає за своїх християн. Він переживає за тих людей, які увірували у Христа. І він хоче, щоб все ж таки вони були правильно сформовані, показуючи, щоб не впасти у іншу крайність або інший гріх релігійності. Тобто ви вийшли з одного, ви звільнилися з одного, але у вас є небезпека впасти в інше, в інший гріх, який також Христос, Він не вітає цього. Коли ти звільняєшся від гріха, ти розумієш, що в тебе появляється надія на життя. Але зверніть увагу, далі він підкреслює, що ви можете впасти в ярмо рабства. Але тут є такі декілька але. Але, яке потрібно врахувати також в життя. Християнство – це не просто стати під закон і робити так, як диктує закон. І якщо ти виконуєш закон, значить ти стаєш тим, хто автоматично отримуєш прощення, ти автоматично отримуєш якусь спадкоємність для життя.
Тут ще є небезпека в тому, щоб попасти в петлю, яка може впасти тобі на шию. Апостол показує їм застереження про те, щоб, послухайте, будьте уважними. Ви з одного звільнилися, і у вас є небезпека впасти в інше. Павло використовує тут з сфери сільського господарства таке слово ярмо. Це річ, це такий прилад ярмо, яке використовується для того, щоб тримати в упряжці волів. І у більшості випадків для чого це робиться? Для того, щоб їм прицепити певний засіб, це може бути плуг або віз, для того, щоб вони могли його тягнути. І в них немає вибору цього. Вони не можуть його без допомоги іншої людини зняти це. І коли є ось це ярмо на цю тварину надягається, вона є приречена в тому, що в неї є ціль, все, тягнути. Вона має це робити. І ось апостол, він порівнює, що, послухайте, у вас є небезпека в тому, що якщо ви звільнилися від одного, ось ви можете впасти в це ярмо рабства гріха під законом. І ось самі на себе натягнути те, що не потрібне. Ви стали вільними, ви стали свободними. І в цьому ви маєте укріпитися і вести себе як вільними і свободними. Ось це ярмо, воно накладається на шию і фіксується там, тобто без допомоги іншого господара тварина вона не може його сняти. У 2 Коринтянам, 6 розділі, 14 вірші ми читаємо: «Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або що спільного між світлом і темрявою?» У 2 Коринтянам тут апостол звертає увагу на те, що є ще одне ярмо, в яке можна вдягнутися, і можна вдягнутися, але, дивіться, не впрягайтеся з чужим ярмом. Тобто є чужі, які впрягаються, і ти можеш випадково попасти під це ярмо і рухатись не в правильному напрямку. Що має спільного між праведністю та беззаконням? Є порівняння. Є праведність, є беззаконня. Або що є спільного між світлом і темрявою? І коли людина впадає ось в це ярмо, Далі їй дуже стає складно рухатись. Тому і ось апостол підкреслює, що, послухайте, ви маєте бути дуже сильно уважними до цього. В житті також це є небезпека. По тій причині, що ми одягаємо це ярмо законничества на своє життя. І ми думаємо про те, що потрібно виконувати певні обряди для того, щоб правильно себе вести. І ми думаємо, якщо ми будемо це виконувати, значить, ми будемо правильно робити. Але є інша небезпека в тому, що якщо ти звільнився з одного, ти можеш впасти в інше. І тому недаремно в Ефесянам написано дуже чудовий і влучний текст, що благодать, вона спасає нас. Тобто Божа благодать, вона приходить на планету Земля для того, щоб спасти і показати віру. Для того, щоб кожна людина, вона могла не хвалитися, що «о, я виконав, о, я зробив, о, мені це добре, тому я заслуговую цю благодать». Ні. В Ефесянам ми читаємо, бо благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Є чудова істина, яка підбадьорює нас наступним, що ми своїми справами, ділами, виконанням різних обрядів, законів, ми не можемо спастись. Є лише один шлях, і це благодать, яка приходить в життя людини. Ця благодать, вона звершилася там, на Голгофському хресті, через жертву Ісуса Христа. Він дав цю можливість зробити людину вільними. Він зробив все для того, щоб зняти ось це ярмо з людини, для того, щоб вона відчувала себе вільною, щоб вона могла жити, прославляючи Бога. Бог робить щось неймовірне, беручи як один, так і іншу сторону і показуючи благодать в свободі. І ось в чому полягає, що людина є вільна, коли вона отримує звільнення від самого Бога. Знову ж, повертаючись до нашого уривку, ми читаємо про те, що апостол Павло, він хоче зосередити увагу на те, що це дуже добре, що ви звільнилися від язичних ритуалів і всього іншого. І ви стали християнами. І ви стали тими, хто являєтесь вільними. І ви маєте в цьому перебувати, і ви маєте жити так. Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не підпадайте знову під ярмо рабства.
Сучасний світ, він також потребує в тому, щоб нас тримати вільними. Світ, він настільки сьогодні побудований, щоб на кожного натягнути ярмо. І людина, вона може навіть не побачити, як це ярмо впаде їй на шию. Сьогодні є дуже багато можливостей в тому, щоб зійти з вірного шляху. Але саме книга Біблія, вона може допомогти, щоб берегтися цього ярма, відштовхувати його, тікати від нього і берегти свою шию для того, щоб не слідувати за гріхом. Це чудовий текст, який може нас сьогодні стимулювати наступне, що є щось дуже-дуже дорогоцінне. Ми, християни, являємося вільними, свободними. Але це не означає, що ми можемо робити все, що нам заманеться. Ми можемо робити все, що нам заманеться, лише в тому випадку, якщо ми робимо це згідно Слова Божого. І ми правильно наставлені, ми правильно знаємо Слово Боже. Тоді ми можемо жити так, як ми хочемо. Книга Біблія може нас в цьому направляти. Отож, брати і сестри, нехай Бог нам допоможе в цьому, щоб направляти наш погляд і дивитися, спостерігати за своїм життям і тримати його в чистоті перед нашим Всевишнім Богом. А йому за все слава. Амінь.